Міський осередок Товариства Червоного Хреста України отримав першу у цьому році гуманітарну допомогу. Родини із категорії ВПО підтримали організації Червоного Хреста з Данії, Франції та Румунії. Гуманітарна допомога розрахована і на дорослих, і на дітей.
Сюди ввійшли продуктові набори, ковдри, сюди ввійшли вода, кока-кола, набори для немовлят, а також сухі, як ми кажемо, сухе молоко для дітей від 0 до 6, від 6 до 12.
У вантажі був також генератор, який вже передали в один із закладів культури.
Також ми отримали однофазний 12-кіловатний генератор, який передали до бібліотеки нашої центральної, отримала в нас Трацюк, то вони звернулись до мене з таким проханням, якщо можна, підтримати в придбанні генератора. То за добу вирішили це питання. Дякую обласної організації Товариства Червоного Хреста Юрченка, дякую місцевій владі про те, що спрацювали оперативно і зібрали всі необхідні документи.
60 родин, які попередньо зареєструвалися, можуть приходити за наборами з 14 лютого.
Попередній запис в телеграм-каналі нашої організації, він так і підписан, Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста, де вони реєструються. Коли відкривається реєстрація на отримання, вона, на жаль, так швидко заповнюється, що вони потім скарги пред'являють, але ж наші можливості є, ми розраховуємо тільки на те, що ми маємо. Ми попередньо не пишемо наперед, бо це буде просто безлад. Тому ми беремо от на 60, ми 60 і замовляємо і зупиняємо реєстрацію. Люди зареєструвалися, на слідуючий день з 9:30 і майже до побєдного, як ми кажемо, до перемоги ми видаємо всі ті списки, які звернулися.
Ми запитали, чи може людина, яка раніше вже отримувала гуманітарку, розраховувати на неї знову.
Допомога надається одноразово нашої організації. Але зараз пішли іноді такі випадки, коли категорія ВПО переїжджає з одного адреси на іншу. І вони реєструються як вновь прибувші. Ну, ми не всіх, на жаль, можемо відслідкувати. Ті, що відслідковуємо, ми тоді попереджуємо, що розумійте нас правильно, з порозумінням. Більшість з порозумінням до цього ставиться. Ну, не вийшло, скажімо, ну не розрахували. А так ми даємо одноразово. І єдине, що в нас може по второму кругу проходить, це якщо людина в нас отримала, допустимо, на той час одну тільки гігієну, а ми отримали продукти, а вона їх не отримала, вона може прийти отримати. Отаким чином вони іноді повторюються по другому колу, як ми кажемо.
Підтримка від міжнародних організацій Товариства Червоного Хреста планується і надалі.
В Олександрії відбулись благодійні змагання з футзалу, різновиду футболу, який відбувається на майданчику з твердим покриттям та меншою кількістю гравців у команді. Турнір на підтримку Збройних сил України приймав ліцей імені Тараса Шевченка за сприяння групи цивільно-військового співробітництва штабу військової частини А-7341 та Олександрійської районної військової адміністрації.
Ми планували ще кілька місяців тому, звернулися до Олександрійської районної військової адміністрації, до начальника військової адміністрації Ольги Анатоліївни Коріненко, і за сприянням її через міську раду та через управління освіти ми отримали дозвіл на проведення цього заходу, який відбувся в першій школі, в ліцеї Тараса Григоровича Шевченка. Дякуємо управлінню освіти за надання нам приміщення. І після цього ФК «Олександрія» теж долучилися до цього заходу. Вони надали призи, вони надали належну організацію.
12 місцевих команд завдяки своїй майстерності володіння м'ячем зібрали під час змагань 12 тисяч 70 гривень. Ще 3 тисячі на підтримку армії передала громадська організація «Журавель». Всю суму передали координаційному центру волонтерів на придбання «Старлінку». Зазначимо, що найстаршому гравцю однієї з команд виповнилось 77 років.
Такі відомі, як «Шляховик», «Ветеран», «Усівка». Також були юні команди, які заявилися, це «Пішоходи», «За кермом», такі назви команд. Зі Стародуба була команда. Всі наші місцеві хлопці, які грають вже на нашому обласному рівні, на Олександрійському рівні дуже давно, вони долучилися до цієї справи. Хочу сказати, що давно в Олександрії не проводилось таких заходів, тому це була така нова форма збору коштів на підтримку наших Збройних сил. Всім сподобалось, дуже грамотна та ефективна та на високому рівні організація.
На турнірі з футзалу організатори змагань не зупиняться і вже планують наступний благодійний спортивний захід.
Плануємо проводити надалі такі заходи, тому що, на мою думку, це дуже ефективна форма збору коштів на Збройні сили, тому що це такі турніри, такі заходи, вони об'єднують різні верстви населення, молодь, починаючи з 18 років, та старше покоління, навіть гравці були і 77 років, і всі різні верстви населення об'єдналися, і таким чином, я вважаю, що ефективно таким чином, такою справою збирати кошти.
У підсумку турніру перше місце посіла команда «Шляховик», другими стали представники команди «Усівка», третє місце у команди «Ветеран».
Депутати Олександрійської міськради 13 лютого зібралися на чергову 28-му сесію. В порядку денному 28 питань. Резонансне – про реорганізацію закладів охорони здоров'я, злиття міської та районної первинки. Свою думку висловив міський голова.
Ми попрацювали з Національною службою здоров'я. Ми сьогодні маємо всі відповіді, всі без виключення пакетів, тому що наші сімейні лікарі, які працюють на первинній ланки, вони мають пакети, всі вони будуть інтегровані в один міський простір. Ніхто не втратить своїх клієнтів, пацієнтів, ніхто не втратить свого робочого місця, ніхто не втрачає своїх доходів. Можливо, там є якісь технічні або речі, до яких потрібно там звикнути.
Занепокоєння щодо реорганізації висловив колектив районного ЦПМСД. Зокрема, чи будуть виїзні лікарські бригади, що буде з деклараціями, чи слід їх перепідписувати.
Наша районна первинка обслуговує 75 населених пунктів. І організація надання медичної допомоги в нашому центрі, зокрема в районній амбулаторії, адаптована для потреб сільського населення району, який раніше до адміністративно-територіальної реформи був найбільшим в Україні. Транспортне сполучення з віддалених сел, на жаль, дає можливість приїхати в місто 3-2, то тільки один раз в будні дні. І людям не так легко потрапити до нас в лікарню за медичною допомогою. В ті дні, коли немає транспортного сполучення, у нас працюють виїзні лікарські бригади. Коли ми будемо перереєстровувати декларації, на це потрібно буде не менше, ніж 3-4 тижні, для того, щоб зареєструвати їх в іншому лікувальному закладі з новим кодом.
На ці зауваження відповіла начальниця управління охорони здоров'я міськради.
Сьогодні ми бачимо, що НСЗУ розуміє таку проблему. Вони бачать шляхом злиття пакетів, тобто пакет не анулюється, він приєднується шляхом додавання. Це закріплено в постанові Кабінету міністрів, яким визначено порядок реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення у 2023 році. Що стосується технічної сторони декларацій, то на сьогодні, вірніше вже в п'ятницю до обіду, ми мали відповідь МОЗу, оскільки це відноситься до функцій МОЗу. Вони також бачать технічні рішення щодо повного збереження декларацій і перенесення кожного лікаря зі своїми деклараціями до нового закладу.
Депутати проголосували за злиття первинки. Підтримали депутати також бюджетні зміни, зокрема щодо перенаправлення коштів, адресованих на підтримку громадських організацій, на допомогу теробороні.
У 2019 році в цій сесійній залі попереднє скликання ухвалило програму підтримку наших громадських організацій, нашого громадського простору. І відповідно до цього рішення і в 2020, і в 2021, і в 2022 році ми виконували цю програму і виділяли певні кошти для того, щоб підтримати громадський простір нашого міста, підтримати наші громадські організації і дати можливість їм, бути активним. І в мене є пропозиція до вас. Давайте ми ці кошти, там невеликі кошти, там близько мільйона гривень чи 1 100 000, а зараз все-таки першочергово направимо на оборонні цілі, на нашу територіальну оборону, а з громадськими організаціями обов'язково розберемося в плановому режимі. Ось, закінчиться війна.
Розглянули ще одне бюджетне питання – виділення 17 мільйонів гривень на закупівлю спецмашин і сміттєбаків.
Комунальні служби повинні займатися тим, щоб цю послугу в тому числі надавати, а не бути просто посередниками і бути залежними тільки від приватного сектору. Ми хочемо, щоб було конкурентне середовище, ми хочемо, щоб якість послуг вимірювалася там не принципом «хочу або не хочу», а ринковими принципами конкуренції. Тому є хороша ініціатива, розроблена програма, і сьогодні є пропозиція затвердити перший етап цієї програми. Хочемо виділити на це 17 мільйонів гривень. Кошти підуть на придбання на першому етапі 3 автомобілів, спеціалізованих автомобілів для вивозу побутових відходів, для придбання, як вже говорилося, 350 контейнерів, для придбання спеціальних контейнерів для приватного сектору, як ми говоримо, там, де трошки інша специфіка збору побутових відходів. Тому це велика програма, яка складається із власне, закупівлі важливого обладнання, яке буде власністю нашого міста, нашого комунального підприємства «Чисте місто».
І це питання також ухвалили.
В Олександрії 34-ту річницю виведення військ з Афганістану відзначили мітингом біля пам'ятного знаку. Серед присутніх на заході учасниця бойових дій Ніна Терентьєва. Жінка приїхала в Афганістан у вересні 1981 року. Працювала кухаркою, але допомагала і у санчастині.
Ніколи в житті не думала, що так важко, що так тяжко, що так обідно. Було дуже важко.
Для нас, для мене, для всіх дівчат, які там були, во-первых, сильно було жарко, сильно було жарко. За ті роки, які там була, мені споминається те, що наша, яка в нас була дружба, в якій ми були сплочені. Такого не було. І я споминаю, як наші воїни, тобто солдати, офіцери, краплі водою ділилися. Груз 200 і 300 несли по 5, по 6 кілометрів на собі, поки вивезуть. Ну, не кидали нікого ніде. Всяко було, всяко. Ну, я споминаю з достоїнством. Я була у бригаді, а там у нас полк вертольотний стояв. І от я буду споминати нашого Білогана, нашого комеску, як кажуть, що він привіз скільки наших хлопців, і скільки привіз, і обратно. Я з ними прослужила в воїнській часті 20 років. І я всіх їх пам'ятаю, всіх їх знаю.
За мужність, відвагу і героїзм, проявлений при виконанні військового обов'язку перед державою, учасників бойових дій на території інших держав нагородили грамотами Олександрійської міської ради та подяками міського голови.
Пам'ятний день в житті нашого міста, в житті нашої країни сьогодні. Адже ми всі добре пам'ятаємо той лютий 1989 року, коли останній український воїн залишив далеку землю чужої нам країни Афганістану. Сьогодні ми, на жаль, знову говоримо не за мир, а знову говоримо за війну.
Ольга Коріненко подякувала присутнім за їх витримку та нагородила грамотами Олександрійської районної військової адміністрації.
За 10 років війни в Афганістані більше 4 тисяч українців виконали бойове завдання, але при цьому поклали своє життя. 2014 рік показав, що одним із перших добровольців, які стали на захист теренів України, це також були воїни-афганці. З початком повномасштабної війни вони також стали в стрій поряд із військовослужбовцями, із добровольцями на захист нашої держави від чорної нечисті. Багато з них поклали своє життя. Життя за наше сьогодення, за наше майбутнє.
В Афганістані свій обов'язок виконувало 735 чоловік, 26 з них загинуло. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто назавжди залишився у пеклі страшної війни.
А є такі події, які навічно золотими літерами викарбовані на скрижалях історії. Беззаперечно, до таких подій відноситься афганська війна. Сама длінна, сама велика війна в ХХ столітті. 9 років, 1 місяць і 21 день мужності, героїзму і відваги. 9 років, 1 місяць і 21 день страждань, мук і болю. Тяжкими кроками, кровавими кроками ми пройшли ту війну.
Покоління, обпалене вогнем Афганістану, і зараз перебуває у гарячих точках, захищаючи кордони держави із зброєю в руках. В пам'ять про загиблих воїнів-афганців присутні поклали квіти до пам'ятного знаку.
Кохання переможе, довели українці 14 лютого. Пари закоханих масово пішли до драців, аби зареєструвати шлюб. Скільки наречених встали на рушничок, розповіла начальниця Олександрійського відділу ДРАЦСу.
У Валентинів день подано 5 заяв на державну реєстрацію шлюбу та призначено 11 державних реєстрацій. З них 4 шлюби з військовими, в тому числі 2 шлюби за добу.
Цього дня установа працювала у подовженому режимі до 20-ї години, тож кількість одружених збільшилася до 12, а кількість тих, хто подав заяву – до 7. Вони одружаться вже 15 березня. А ось в День Святого Валентина одружилися Юля і Роман Вихрест. Розповіли, чия була ідея взяти шлюб саме в День закоханих.
Чесно кажучи, ну я так.
Твоя.
Да, мене спитали, на яке число, і ми так на календарик глянули, і щось, ну, сразу так у нас одразу ж виникло 14. А чого б і ні? Ми просто були друзями. Довгий період часу підтримка з його боку була дуже значною для мене в тяжкий час. Ну, прийшов такий момент, коли ми зрозуміли, що <laughs> краще друг поряд на все життя, і така підтримка, і, ну, в тяжкі моменти.
Без друга друга нікуди.
Тепер у родини 14 лютого буде подвійне свято.
Звичайно, буде. Це буде <laughs> Це буде наш маленький символ нашого щастя, нашої любові.
Два праздника.
І це буде якби, ну, набагато яскравіше, ніж просто якесь свято.
До речі, щороку саме в День Святого Валентина відзначається весільний бум. Кохання завжди перемагає. Те буде і з Україною.
На сцені Палацу культури Світлопільський 14 лютого лунав «Голос мого народу». Таку назву мав благодійний концерт, який організували випускниці Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв Лариса Майорова, Катерина Ракута, Єлизавета Бурега та Марина Маленька.
Нашою головною задачею це було якраз таки організувати сам цей концерт, сам цей захід. Ну і також нашою якраз таки практичною роботою є диригування. Тобто ми будемо диригувати нашим ансамблем. Ой, складнощів було достатньо. Такі як, наприклад, домовитися навіть за те ж саме, щоб освітлення було на сцені, щоб домовитися, хто принесе мікрофони, щоб домовитися між нами, між дівчатами, хто буде готувати сценарій, а хто буде займатися афішою, хто займеться запрошенням фото та відеозйомки. Тобто було достатньо різноманітних питань, але так як ми всі разом і з нами наші керівники, яким ми дуже вдячні, то все пройшло доволі легко.
Україна співала завжди і в моменти радості, і в часи смутку. Тому глядачі чули як сучасні композиції, так і народні пісні. Прозвучала і одна з всесвітньо відомих різдвяних пісень від українського композитора. Хореографічні колективи своїми виступами підсилили вокальні номери.
Це йде як звіт вокального відділу коледжу культури. Дівчата показують свою роботу, як вони саме працювали, як вони готувалися. А також головне це те, що це благодійний захід. Ми збираємо кошти на ЗСУ, ми донатимо, допомагаємо нашим Збройним силам України.
Усі зібрані кошти передали координаційному центру волонтерів на потреби армії.